Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, Білгород, Білгород, щось там з П В О, щось там кричить, щось там трещить, щось там незрозуміло. Чи вон- я не знаю, ну, я, я, я не розумію, що відбувається в Білгороді періодично. Дивіться, чомусь вони там волнуються, чомусь вони там е, невдоволені чимось, ще щось, ще щось. Ну, це тільки от ранок, подивимось, що буде далі. Але, ну, їхнє П В О. Я ж не знаю, я що вони, С В О, С В О, вони кажуть С В О, і я кажу С В О. Ну, С В О так С В О, давайте разом, ми ж одна страна, один народ, ну так же ж каже Пуйло, да? Ну, один народ, ну, С В О так С В О, в Білгороді, там, в Харкові, я не знаю, в Маріуполі, е, чи в Бахмуті, чи в моей Новосілці, чи там еще где-то в Суджі. Ну, С В О так С В О. Ну, что у одних повинно, ну, у одного народа разные С В О і різне поняття. Все нормально. В Білгороді, друзі, все йде нормально. Це те, що зранку я побачив, і те, що зранку я почув. Що буде далі, чекаємо офіційну інформацію. Офіційна інформація. Д Б Р повідомило про підозру в ухиленні від сплати податків народному депутату кількох скликань від Партії регіонів, екс-керівнику Київської міської державної адміністрації Володимиру Макеєнка. За даними О Г П, Макеєнко створив за кордоном мережу компаній, друзі, оформлених на нього або на підконтрольних йому осіб та найближчих родичів. Він знаходиться, здається, зараз в Києві, якщо я не помиляюсь. Але фактично керував ними сам, тими компаніями. Протягом одинадцятого-вісімнадцятого років Макеєнко отримав дохід за кордоном на загальну суму понад, ну, чотириста мільйонів доларів. Скажете, чого це ти знову згадав минуле, ти ж там сам кажеш, що треба зараз, теперішніх. А чому я згадав минуле? По одній простій причині. Хто подарував, вони кажуть, продав, а взагалі-то подарував канал Прямий нашому головному опозиціонеру, нашому головному волонтеру і нашому головному ухилянту, родинному ухилянту від фронту. Діточок поховав, родину поховав, сам генерал. Хто йому дав канал Прямий? У кого він віджав його? У кого він його забрав? У Макеєнка. Правильно, у Макеєнка. Макеєнка, хто не заплатив налог, <laughs> податки? Макеєнка. Ну ось дивіться, ну от там, там. Я от щось починаю Підозрювати. Ну да, не виходить там, не можна, поки Байден, поки є якась, якийсь захист, Порошенка поки там тримають, поки ще, поки ще е, ми не перемогли, але переможемо. А ось потім трошки там, трошки Свинарчуки, трошки Червінські, трошки Макеєнки, трошки картинки, трошки... Трошечки, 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 і оце трошечки стане кліточкою. Я на це сподіваюсь, друзі. Я розташував на сторінках Фейсбуку, в Телеграм-каналі, друзі, передачу РЕБа в сто п'ятдесят першу бригаду, яка зараз прямо під Покровськом. Ввечері вас чекає сюрприз, я розповім про передачу, хто це, як це, що це. Дуже цікаво буде розповісти. Зайдіть, подивіться там, і ввечері я й тут розташую цю, цей звіт про передачу. Дуже цікаво буде ввечері наша зустріч, так що я вас чекаю, я вас запрошую. Друзі, а зараз можете зайти в телеграм-канал і підписатися. Тут є розділ «Опис». В цьому описі є мій телеграм-канал. Там в телеграм-каналі все. Там і про Білгород, там і про наші дрони. Я ще сьогодні буду розташувати, можливо, завтра, як наша пташка збиває, <laughs> збиває російських, російські автомобілі. Наша, те, що ми проплатили, це сто відсотків мені вишлють. Так що ось так, друзі, підписуйтесь на телеграм, будемо тут. Це краще, ніж Фейсбук, повірте. Ну і про те, що у нас на прев'ю, про візит е- міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського на Ялтинську конференцію. Він зробив дуже багато заяв, дуже багато заяв. Від тієї заяви, що е- як же Європа буде компенсувати Україні, якщо трапиться зупинка допомоги С Ш А, а на це треба розраховувати, це треба робити. Тому наше керівництво держави, наше військове керівництво, політичне керівництво не чекало п'ять років стабільності, як у Порошенка, і втрати, він втратив Порошенко патроновий завод, ми запустили патроновий завод. І в Україні працює патроновий завод. І ми збавились хоча б однієї залежності від Західних партнерів. Ми виробляємо тепер всі боєприпаси для стрілкового озброєння у себе. І це слава Богу. І це слава Богу. Я просто дякую тим людям, які це робили, які запустили, які працюють. І я дякую, я реально дякую президенту Володимиру Зеленському, тому що ми забуваємо це говорити, забуваємо дякувати. А то ми тільки дякуємо. Дякуємо за буржуйки, дякуємо за скарб, за ключ дякуємо гаєчний. У нас все нормально. З нами все нормально. Або з вами все нормально. Я кажу, я, з нами то да, з моїм суспільством так, з нашим суспільством так. А з тим так? Дуда наш президент. І цілували руки Порошенка, цілували руки Януковичу. Зустрічали Дуду, там лізли цілувати руки Дуду. Я просто... Ввечері ми все поговоримо. Так от, задає таке питання Сікорський, це питання дуже гарне. Хай Європа думає, що будемо робити далі? Ми будемо перемагати Росію чи не будемо перемагати Росію? Ми будемо здаватися Росії чи ми не будемо здаватися? Я кажу ми, а це Європа, це Європи стосується. Хоч і каже там Путін, що ми підемо на Європу, ми ніколи не підемо. Підуть. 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 Грузія там уже вибачається перед Абхазією. Іванішвілі там каже, извините, що ми хотіли, щоб ви були Грузією. Извините, извините, не-не-не, ви не Грузія, ви Росія. Отакі, друзі, така ситуація. А ще Сікорський там розказав, що він ходив у парикмахер, у перукарню, його там стриже український перукар, а він каже, чому ти перукар не воюєш? А ще Сікорський каже, що треба забрати м- виплати українським біженцям. Ну, ви знаєте, я, ви знаєте, моє відношення до тих, хто втік чоловіків. Чоловіків після лютого двадцять другого року. Край негативний. Забрати виплати чоловікам? Я за. Я за, хай йдуть, працюють. І хай ідуть і працюють. Не хочуть в Україні, не хочуть захищати державу, не хочуть бути тут, не хочуть працювати на українську армію, нічого не хочуть. Хай йдуть, працюють на пана. Хай на пана працюють і лижуть панам руки, ноги. Так хто, а хто проти? двісті років лизали, коли були під Польщею. Ти нічого, все нормально. Потім триста років росіянам лизали. Та й нічого, все нормально. І там зараз полижуть. Але щоб забрати виплати і потім їх, щоб вони приїхали сюди, ну я не бачу в цьому сенсу. Я, я, от я не хочу, щоб вони поверталися.
Я не розумію, для чого. По-перше, вони не повернуться. По-друге, ніхто з європейських держав, це, це я, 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 я вважаю, це болтовня. Ніхто їх не буде повертати. А от виплати з них зняти, а ще б було б класно, якби ці виплати направили в Україну, як казав президент, і тільки тут, в Україні, ці виплати дали біженцям з тих територій, де йдуть бойові дії. А виплати взагалі тим, де не йдуть бойові дії, ну я б, не знаю, я, звісно, дітям платив без питань. Да? Навіть не, навіть от, от не розбирався. Дітям би платив всім. Хоч вони з Ужгороду, хоч вони з Полтави, хоч вони е- з Авдіївці, з Авдіївки. Діти не винні ні в чому. Взагалі. І навіть в тому, що їх повезли туди батьки. Це діти. А там, ну, наводити лад з виплатами – це правильно, це нормально. І це буде достойно. Подивимося. Я не вірю в це виплати, створення легіонів, повернення. Я в це не вірю. Я не думаю, це для нас, це щоб ми заспокоїли, щоб ми тут не шуміли, щоб ми тут не болтали, і щоб біженці не болтали там, що їм щось мало, чогось не хватає. Але я знаю одне, якщо буде якесь повернення сюди, сюди з Європи, буде їм обіцянка. Буде вона виконана чи ні там. Кредити, домівки, ще щось не платити, дешевий якийсь там, можливо, я не знаю, бізнес дешевий. Знаєте, що мене е, турбує? Їм можуть вести. А з тим, хто тут залишився, покажуть великий кукіш, як завжди. Це як і нам колись. Ви ж за теперішню владу? Так. Ви за президента? Так. І ви в цьому, ви в цьому переконані? Це у вас ідеологія? Так. Так і працюйте нахрен. Ми будемо працювати, ми з тими, <laughs> ось і все. Отак і тут буде. Тим, хто залишився і любить Україну, кукіш. Я хочу подякувати тим, хто любить Україну, тим, хто... От дивіться переда... передачі, дивіться звіти, друзі. Це наша робота. Зараз виплачуємо те, що не роздавали. Там і дрони забрали, трохи піж, пізніше розташую. Все пороздавали, тепер виплачуємо. Я дякую Нестеровському Михайлові. Лазебник Валерію, друже, дякую, три перекази. Об'єщик Галині. Паляниці Михайлові дрони написав пан Михайло. Іванченко Галині, Кобзар Станіславу, Мосійчук Валентині, Березюк Миколі на РЕБ, пан Микола написав, Меліхову Михайлу, Дрони Миха, пана Михайла. Грицан Валентина п'ятдесят на п'ятдесят і Ісіко, Ісікова Людмила п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, шановні пані Валентина і Людмила, від мене особисто. Величезна, величезна вам подяка. Друзі, е, сітки, волокуші, ніж, нижня білизна, смаколики і все інше ви знаєте. Аптечки, якщо буде ласка, висилайте Євгену. Поки він там, він буде виїжджати. Коли, я скажу, що будемо робити з посилками потім, не знаю, подивимося. Розберемося якось. Поки що Петро виїхав, бачите, Євген. Розберемося, що воно буде. Але поки що місяць-два він ще там. До вечора. Ввечері чекаю, дуже цікава буде зустріч. Україна переможе.